Дякую, що оцінили мою пораду з ікрою. Ікра дуже смачна, це справжня ікра, береться з животика рибки, а рибка живе у басейні. І ще у мене до продажу є квіти, різноманітні квіти, наприклад, гейхера по п'ятдесят п'ять. Дивіться, яка красота. Тюльпани по сорок гривень, айскрім, нарциси по сорок гривень. Дивіться, яка, яка красота. От такі гейхери виростають, касетна розсада вісімдесят п'ять гривень. А зараз у мене, я випробовую, ну, правда, вже другий рік випробовую і знімаю відео з приводу дощування, полив дощування. Це така крута річ, ви тільки погляньте. Бачите, які капельки? І воно не забиває, водичка не забиває. Видно вам? Ось, бачите? Ой, наступила на квіточку. Є капуста по двадцять гривень, це декоративна капуста. Ось я тільки що посадила сон травичку, і дивіться, як вона ніжно поливається. Просто капельками, видно вам? Дивіться, легесенько. А яка економія! Це просто супер! Тому поспішіть до мене по замовленню квітів і корочки. Я вас всіх обіймаю, підписчики мої, ви у мене найкращі.